Акції в пам'ять про всіх медійників, які постраждали внаслідок своєї професійної діяльності, традиційно відбуваються по всій Україні 16 вересня. Пригадати тих, хто віддав життя за правду, зібралися й у Чернівцях. Тему продовжить моя колега.
16 вересня 2000 року зник засновник видання «Українська правда» Георгій Гонгадзе. Пішов увечері з роботи, але додому так і не повернувся. Згодом у листопаді того ж року його тіло знайшли в одному з лісів Київської області. З того часу минуло уже понад два десятиліття. Слідство тягнулося досить довго, та крапку у ньому так і не поставили. Виконавці вбивства сіли за ґрати, а от замовники досі на волі. Унаслідок підриву машини 20 липня 2016 року у Києві загинув журналіст Павло Шеремет. Розслідування убивства триває досі. У червні 2019 року після жорстокого побиття помер черкаський журналіст Вадим Комаров. 46 днів він провів у комі і пішов з життя, так і не проливши світло на те, хто на нього напав. Так, щороку, 16 вересня, у день зникнення Георгія Гонгадзе, вшановують тих журналістів, хто загинув через свою професійну діяльність. Започаткували це з ініціативи Національної спілки журналістів ще у 2007 році. Відтоді щороку працівники місцевих засобів масової інформації, представники НСЖУ та студенти кафедри журналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича збираються, аби вшанувати пам'ять колег. Зокрема, наразі чимало й тих, хто загинув на війні, взявши до рук зброю для захисту України.
З початку війни загинуло 97 журналістів. Тут мається на увазі всі журналісти, які виконували професійний обов'язок, ті журналісти, які загинули на фронті, і журналісти, які загинули від бомбардування агресора.
Серед полеглих захисників і двоє чернівецьких медійників – Максим Шварцман та Віктор Дудар. До війни Максим працював фотокореспондентом та відеооператором. Він родом з Херсонщини, хоча багато років жив у Чернівцях. Після початку повномасштабної війни його рідне селище Каланчак окупували росіяни. Як розповідала нам його дружина Марина Шварцман, Максим дуже болісно сприйняв цю новину. Відтак у перші ж дні записався добровольцем до лав територіальної оборони.
Він не міг, ну, просто сидіти байдуже. Ніхто не знав, що буде. Він хвилювався за свою країну, взагалі, за нас, за все. І ніколи він не був військовим, він не служив в армії.
Але почуття обов'язку у нього було, і він його виконав, продовжує пані Марина. Спочатку сумлінно пройшов навчання, а далі вирушив разом зі своєю бригадою у гарячі точки фронту.
2 вересня 2022 року вони поїхали на Харківщину, там виконували завдання.
Відпустку він мав 10 днів в кінці травня. Тоді ми останній раз і бачились, десь всередині червня, бо він мені одразу не сказав того ж дня. Їх перевели на Бахмутський напрямок, Часів Яр, і ну, звідти вже він не повернувся.
Смертю героя упав і журналіст Віктор Дудар, який розпочинав свою роботу у редакції «Молодого буковинця», а згодом переїхав до Львова. Пішов воювати ще у 2014 році, а коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, серед перших став на оборону рідної землі.
24 лютого його рюкзак був зібраний ще задовго до того, як було оголошено про повномасштабне вторгнення. Десь близько 2 тижнів його військовий рюкзак уже стояв спакований, усі речі були. І зранку щойно ми дізналися про повномасштабне вторгнення, він, звичайно, зібрався, передзвонив своїм друзям і вирушив у свою військову частину. І звітом того ж вечора він вирушив на схід.
Утім, 2 березня 2022 року Віктор загинув у бою у Вознесенську на Миколаївщині. Пам'ять усіх убитих українських журналістів вшанували у храмі трьох святителів колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації. До слова, на сьогодні свою боротьбу у лавах Збройних сил України продовжують чимало наших колег з Буковини. Серед них Микола Кобилюк, Роман Веремієнко, Роман Клим, Тетяна Таран, Петро Гайдащук, Михайло Салітра, Олексій Пономаренко, Юрій Чорней, Олександр Ткачук, Олександр Юхимець та інші. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.